А зараз про сон. Сон – це наш природний лікар. Він відновлює сили, зміцнює нашу пам'ять, створює нам гарний настрій на цілий день. Але з віком іноді засинати стає важче. Ось кілька простих правил, які нам допоможуть в цьому процесі. Потрібно дотримуватись режиму сну, тобто лягати і просинатись потрібно в один і той же час, навіть у вихідні. А їжа повинна бути легкою перед сном, бо важкі страви не дадуть нам заснути. Створити собі теплу атмосферу. Десь за годину до того, як ми лягаємо, вимкнути все яскраве світло, всі гучні звуки і налаштуватися на відпочинок. Ритуали перед сном, наприклад, читання, але важливо не новини. Теплий душ, спокійна музика, молитва – це сигнали для організму, що час відпочивати. Зручне місце і тиша – це половина нашого успіху. Повітря повинно бути свіжим і прохолодним. І пам'ятайте, гарний сон – це не розкіш, а турбота про своє здоров'я. Нехай кожна ваша ніч буде спокійною, а ранок світлим та добрим.